21 грудня Державна служба зайнятості відзначає 30-ту річницю із дня створення. Проте ювілейний рік виявився одним із найскладніших. У зв'язку з пандемією тільки влітку кількість безробітних в області зросла майже вдвічі. При цьому вакансій, навпаки, поменшало у порівнянні із минулими роками. Практично був зупинений процес перенавчання і підвищення кваліфікацій для шукачів роботи.
Вдалося майже працевлаштувати 12 тисяч закарпатців, 11 тисяч 986. На сьогоднішній день ми десь маємо біля 8 тисяч 400 закарпатців, які стоять на обліку в службі, і 7 тисяч десь 830 з них отримують матеріальну допомогу по безробіттю.
Також служба активно займалася підтримкою бізнесменів, які постраждали від карантину. У 2020-му було виплачено 142 мільйони гривень 8,5 тисячам приватних підприємців та понад 1100 компаніям, які мають найманих працівників.